Мета нашої зустрічі сьогодні – це проінформувати вас про ті зміни в охороні здоров'я, які на сьогоднішній день відбуваються в місті Києві, про ті плани на найближче майбутнє, можливо, на перспективу найближчу, які чекають на галузь охорони здоров'я в місті Києві. Вони є дуже важливими. Я думаю, про це мають бути проінформовані як і ви, так і наші громадяни, кияни в першу чергу. Тому що те, що ми започатковуємо зараз в місті Києві, те, що ми вже започаткували, воно є надзвичайно важливим з точки зору поліпшення системи надання, системи покращення охорони здоров'я в нашій столиці. Ну, загальновідомо, да, що стан охорони здоров'я лише на десять відсотків залежить від е, системи надання медичної допомоги. Да? Все решта, дев'яносто відсотків – це спосіб життя людини, це природні чинники, це оточуюче середовище, це наша екологія. І наші зусилля, зусилля управління охорони здоров'я, системи управління охорони здоров'я націлені саме на ці от десять відсотків. Тобто ми маємо створити таку систему в місті Києві управління галуззю і надання медичної допомоги, яка б задовільнила, скажімо, на сто відсотків потребу в наданні медичної допомоги якісної, доступної, кваліфікованої, з відповідним обладнанням, з відповідним змістовним наповненням. Тому над цим ми зараз працюємо. Я би хотів би дуже коротко зупинитись на тих наших основних напрацюваннях, які вже зроблені в місті Києві, і сказати про ті плани, які є у нас на найближче майбутнє. Ну, найперше, сказати про те, що в місті Києві в медицині все бездоганно, напевно, це було б неправильно. Ви всі є свідками системи, яка на сьогоднішній день функціонує у нас. На жаль, вона е, успадкувала, скажімо, всі ті недоліки, які були раніше в радянській системі, і зараз в умовах абсолютно нових економічних мають бути відповідні зміни. Якщо говорити в цілому про вади системи охорони здоров'я, яка існує сьогодні, то я б зупинився на основних, скажімо, таких знакових. Да? Ну, найперше, це у нас майже відсутня, скажімо так, профілактична складова в нашій системі охорони здоров'я. Це найперша і найбільша вада. Я б навіть сказав би так, що у нас взагалі відсутня культура профілактики наших захворювань, причому вона відсутня не тільки на рівні наших громадян, наших киян, вона відсутня і в системі медичних працівників. Тобто це той напрямок, який потребує суттєвого покращення і суттєвих змін саме от в плані профілактичної спрямованості нашої медицини. Над цим ми будемо працювати, і про це я буду сьогодні ще говорити. Ну, як Наслідок цієї моєї тези – це, звичайно, популяризація здорового способу життя. На сьогоднішній день цій складовій також приділяється недостатньо уваги. Ви знаєте, що у нас бікборди рясніють різними рекламними оголошеннями, які пов'язані будь-з чим. І лише деяка дещиця пов'язана саме з пропагандою здорового способу життя. І саме над цим нам також треба працювати в найближчому часі. Недостатня забезпеченість – це другий напрямок, скажімо так. Недостатня забезпеченість поліклінічними закладами міста Києва. Знаєте, що місто Київ стрімко розвивається на сьогоднішній день, але ж інфраструктура закладів наших лікувальних, на жаль, не поспіває за тим розвитком, який відбувається в місті Києві. Особливо це стосується спальних так званих районів, де будинки зростають житлові, а мережа поліклінічних закладів, на жаль, відстає. Хочу сказати про те, що у нас поліклініки працюють в середньому, якщо говорити по місту, десь на сто тридцять — сто сорок відсотків від своєї потужності. Тобто десь приблизно на третину вони перевантажені від своєї планової потужності, і це є проблема, яка також відповідним чином позначається на якості медичної допомоги, позначається на доступності цієї медичної допомоги. Я зараз говорю саме про первинну медичну допомогу, там, де відбувається первинний контакт нашого пацієнта, хворого з, з лікарем. Якщо говорити про стаціонарні наші заклади, про лікарні, то тут навпаки, да? Тобто доступність цієї допомоги у нас набагато краще, ніж, скажімо, в тій же Варшаві або в Празі. Достатньо сказати про те, що у нас по місту Києву, якщо говорити язиком статистики, одинадцять ліжок приходиться на тисячу чоловік населення. Да? В той час, як в Варшаві, скажімо так, цей показник сягає лише шести ліжок на тисячу населення, в Празі він сягає вісім ліжок на тисячу населення. Тобто ми говоримо про те, що з одного боку у нас нібито достатня забезпеченість нашими стаціонарами, да, лікарнями наших хворих, з іншого боку, мушу вам сказати про те, що у нас третина, знову ж таки третина ліжок використовується неефективно. Що це означає? Що вони просто-напросто простоюють. Тобто у нас є певна, певний структурний дисбаланс в ліжковому нашому фонді, коли частина ліжок у нас функціонує, знову ж таки, з перенавантаженням, якщо говорити про онкологічні ліжка, дитячі і дорослі, якщо говорити про імунологічні ліжка, да, про радіологічні ліжка, то вони працюють з великим перенавантаженням. З іншого боку, у нас є напрямки в медицині, в стаціонарній медицині, такий напрямок, як хірургічний, скажімо, в педіатричний, інфекційний напрямок, урологічний, деякі інші вузькоспеціалізовані, де ліжка у нас простоюють по сто до ста днів на рік. Тобто, що таке простой, ви розумієте прекрасно. Це означає, що ліжко фінансується, тому що в будь-якому випадку йде, йдуть комунальні послуги, йде плата за енергоносії, за приміщення. В будь-якому випадку ми виплачуємо заробітну плату медичному персоналу, який забезпечує роботу цього ліжка. Єдине, що ми не виплачуємо медикаменти і харчування. Якщо ліжко простоє, якщо хворого нема, то ця стаття видатків у нас заощаджується. Все решта у нас все рівно виплачують. Тобто йде неефективне використання ресурсів, в першу чергу матеріальних ресурсів, на утримання нашої галузі. Тому тут теж є проблеми. Ми маємо пропрацювати над тим, щоб реорганізувати, провести структурну реорганізацію нашого ліжкового фонду. І це завдання, ви розумієте, не з легких, тому що провести цю реорганізацію потрібно в такий спосіб, щоб, перше, не постраждали наші пацієнти, друге, щоб при цьому не відчули якогось дискомфорту лікарі, які зараз працюють в цих відділеннях, яких треба буде перенавчити у відповідний спосіб і в відповідний час. Ну і при цьому, щоб ми не скоротили жодний лікувальний заклад. І взагалі я хочу просто, щоб ви почули цю тезу і зрозуміли нас, що в результаті всіх тих змін, які будуть відбуватися, які відбуваються і будуть відбуватися в місті Києві, вони е, передбачають дві основні умови. Перше, це не буде скорочено жодного лікувального закладу в місті Києві. Цей лікувальний заклад може бути просто перепрофільований в інший медичний напрямок, так? І друге, не буде скорочено жодного медичного працівника. Йдеться тільки по перенавчання медичних, деяких медичних працівників відповідно до тих спеціальностей, яких на сьогоднішній день потребує система охорони здоров'я міста Києва. Це дуже важливо, тому що ми б не хотіли, щоб ті зміни, які будуть відбуватися і відбуваються в системі охорони здоров'я міста Києва, якимось чином зачепили наших киян і в який, в якийсь би спосіб ускладнили життя наших киян. Всі наші реформи, всі наші зміни, вони мають бути націлені тільки на, на краще, і е, ці кращі зміни мають відчуватися е, нашими киянами. Хотів би сказати також про інфраструктуру наших лікувальних закладів. Вона на сьогоднішній день є е, теж досить застарілою. Достатньо сказати про те, що сорок відсотків наших будівель, в яких знаходяться лікувальні установи, є, е, потребують значних капіталовкладень для проведення ремонтів. Тобто це велика, дуже велика сума, і це теж предмет нашого реформування, предмет наших змін. Ми маємо над цим працювати. Зношеність обладнання теж, я думаю, не новина для всіх. Десь приблизно п'ятдесят відсотків нашого обладнання, яке є на сьогоднішній день в лікувальних установах міста Києва, воно е, має більш ніж п'ятнадцятирічний термін використання. Тобто ми можемо говорити про те, що воно принаймні морально вже є застарілим. Тому стратегія розвитку міста Києва, той проєкт стратегії розвитку, який на сьогоднішній день оприлюднений в Київській міській державній адміністрації, основний розділ цієї стратегії, знаковий, я б сказав, розділ, він називається «Здоровий киянин». Він передбачає якраз комплекс напрацювань, які спрямовані на покращення тої ситуації, про яку я тільки що вам озвучив. Крім того, крім того, знову ж таки, ви знаєте, що ця стратегія, проект цієї стратегії тільки оприлюднений, він зараз на обговоренні, ми чекаємо, що до кінця року вона буде ухвалена. Але ж ми не стоїмо на місці, знаючи ці проблеми, ми вже почали відповідні зміни в місті Києві. Я б хотів би зараз на цьому дуже коротко зупинитися. Ну, найперше, з початку року ми запровадили так званий експеримент в двох наших районах, це Дарницький і Дніпровський район, з відповідними змінами в первинній системі охорони здоров'я, або, як ми звикли говорити, в поліклінічній нашій системі охорони здоров'я. Про що йдеться? Ну, це якраз про те, з чого я починав, що у нас є складова нашої медицини профілактична, яка на сьогоднішній день, давайте говорити так, досить не розвинута. І у нас на сьогоднішній день на систему первинної медичної допомоги виділяється всього-навсього десять відсотків від загального бюджету медицини в місті Києві. Ця ситуація не найгірша, якщо говорити по Україні. В деяких регіонах ця цифра набагато менша є, але десять відсотків це, це дуже незначна цифра для того, щоб проводити відповідну профілактику, для того, щоб проводити відповідну диспансеризацію, для того, щоб проводити грамотну, грамотне виявлення захворювань на ранній стадії. І для нас дуже важливе завдання, дуже е, критично важливе завдання зробити так, щоб саме первинна медична допомога стала пріоритетною е, в системі охорони здоров'я міста Києва. Чому так? Ну, всесвітній досвід свідчить про те, що на первинну медико-санітарну допомогу в цілому має виділятися не менше, ніж тридцять, від тридцяти до сорока відсотків від бюджету медицини. Чому так? Тому що чим більше коштів ми вкладемо в первинну нашу допомогу, тим менше прийдеться коштів вкладати в вторинну і третинну допомогу, яка є більш дороговартісною. Да, одна справа виявити захворювання на ранній стадії, тут потрібно мало грошей. Інша справа пролікувати це захворювання, коли воно вже занедбано, коли необхідно набагато більше фінансових ресурсів, ліків, більш дорогостояще обладнання і таке інше. І цей напрямок, він набагато дорожчий для того, щоб провести це лікування. Тому наше завдання – виявити хворобу на ранній стадії – раз, це завдання первинної медико-санітарної допомоги. Для цього треба провести грамотну і вчасну диспансеризацію. Два. Для цього необхідно провести, скажімо так, пропаганду здорового образу життя. Це три. Ну і, напевно, все те, про що я говорю, це і вкладається в одне єдине слово – профілактика і вчасне виявлення захворювань. Тобто це і є предметом, скажімо так, нашої реформи саме на первинному рівні надання медичної допомоги. Ми маємо підійти, ми маємо зробити так, щоб на систему первинної медицини у нас виділялось, повторюю, не менше тридцять відсотків від загального бюджету медицини. Ми почали це робити в пілотних регіонах, в Дарницькому і Дніпровському районі. На сьогоднішній день наше завдання виокремити із служби первинної медичної допомоги, яка надається в наших поліклініках, суто первинну допомогу, да? Це те, що називається дільничні лікарі, педіатри наші, тобто ті лікарі, які мають первинний контакт з нашими хворими, і відокремити їх від вторинної допомоги, яка в більшості наших поліклініках також надається. Тобто нам знову ж таки треба провести реструктуризацію цих лікувальних закладів в хорошому розумінні цього слова, з тим, щоб ми розуміли, що це первинна допомога, а є вторинна допомога. І на первинну допомогу ми маємо виділити набагато більше грошей, ніж виділяється сьогодні, а на вторинну допомогу виділити менше грошей. Такий пілот започаткований в двох регіонах. Повторюю, він, перші результати ми підведемо вже наприкінці цього року. І починаючи з січня наступного року, вже відповідно до закону, який ухвалений Верховною Радою, закон про, про проведення експерименту в чотирьох регіонах України, це Вінницька, Дніпропетровська, Донецька області і місто Київ. І вже починаючи з січня наступного року, цей експеримент буде продовжений вже в рамках закону наш, нашої держави, в рамках закону України. Тому ми перші, я б сказав, в цьому плані започаткували серед регіонів України таке реформування і продовжимо його в наступному році. Дуже важливою є проблема кадрів в нашій системі. Ну, не секрет, напевно, ця цифра постійно озвучується, що укомплектованість медичними кадрами в середньому по галузі складає сімдесят п'ять відсотків.
Найбільш дефіцитні наші професії – це ж знову ж таки терапевти, це педіатри, це фтизіатри, це рентген-лаборанти, це лаборанти клінічних наших лабораторій і деякі інші. І що ми робимо в цьому плані? І, і взагалі, чому виникл, виникає такий дефіцит? Ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день ті заробітні платі та, і та економічна мотивація, яка є у медичних працівників, вона є недостатньою для того, щоб ми могли укомплектувати нашу галузь сто відсотків. Тому ми шукаємо шляхи, як цьому заподіяти, як, як зарадити цій проблемі. Ну, перший напрямок, який ми вже зробили, започаткували, ви знаєте, в місті Києві ухвалена цільова програма підготовки кадрів, тобто укладена угода між Київською державною адміністрацією і нашим Національним медичним університетом про підготовку кадрів первинного звена. Йдеться про те, що Київською міською адміністрацією буде укладений контракт з студентами, відповідно перших курсів і третіх курсів, згідно з яким навчання цих студентів буде оплачуватись Київською міською державною адміністрацією, і по закінченні навчання ці студенти будуть зобов'язані на протязі певного терміну, не менше ніж п'ять років, відпрацювати в системі охорони здоров'я і відпрацювати саме за тими спеціальностями, за якими буде укладений контракт. Тобто це ті основні дефіцитні спеціальності, про які я тільки що говорив. Це дуже важливий напрямок вирішення проблеми, тому що, ну, найперше, це певне полегшення життя для цих студентів, які бажають вчитися, але не мають такої змоги, тому що ви знаєте, що навчання в університеті є як бюджетне безкоштовне, так і контрактне. Так от для тих студентів, які поступили на контрактну форму навчання, оплата за це навчання буде відбуватися за рахунок Київської міської державної адміністрації. Для того, щоб зрозуміти, який порядок цифр, значить, один рік навчання в медичному університеті на сьогодні складає приблизно шістнадцять тисяч гривень. В цілому на цю програму виділено близько вісім мільйонів гривнів на п'ять років. Програма діє на протязі п'яти років. Тому це перший напрямок. За рахунок цієї цільової програми ми плануємо скоротити близько тридцять відсотків дефіциту кадрів медичних працівників первинної ланки в нашій системі охорони здоров'я міста Києва. тридцять відсотків це небагато, але це вже перший крок. Я хочу повторити, що цей крок ми вже робимо. Укладена відповідна угода, і буквально в найближчий тиждень-два буде проходити сама процедура відбору таких студентів. Процедура проходить дуже прозоро, гласно, вона проходить за участю громадськості, за участю представників депутатського корпусу Київської міської ради. І е, на сьогоднішній рік ми плануємо відібрати двадцять е, лікарів з третього курсу і шістдесят, верніше двадцять студентів з третього курсу і шістдесят студентів, які поступають на перший курс навчання. Це перший напрямок. Другий напрямок, ви, напевно, знаєте, що сесією Київської міської ради за нашою ініціативою було ухвалено рішення про залучення приватно практикуючих лікарів в систему охорони здоров'я міста Києва. Що це означає? Знову ж таки, у нас на сьогоднішній день дефіцит кадрів нашої первинної медичної допомоги не стільки тому, що у нас немає підготовлених лікарів, скільки тому, що, я повторюю, у нас недостатній рівень заробітної плати. Ви знаєте, що близько двох тисяч заробітна плата лікаря, середня заробітна плата лікаря по місту Києву, вона є недостатньою для того, щоб почувати себе комфортно в цьому житті, і це є проблема. І тому лікарі, які провчились в вузах, вони шукають іншої долі, і вони, звичайно, на таку зарплату працювати не будуть. Тому ми пішли на таке рішення, яке було проголосоване, про залучення приватно практикуючих лікарів. Про що йдеться? Дуже коротко. Йдеться про те, що лікар, який має відповідну підготовку, який має бажати, який має бажання працювати в нашій муніципальній системі охорони здоров'я, він, отримавши ліцензію в Міністерстві охорони здоров'я, яку ми також допомагаємо отримати дуже швидко, укладає угоду з лікувальним закладом, відповідним, так, там, де він буде працювати, і відповідно до цієї угоди за ним буде закріплена певна кількість населення для того, щоб надавати первинну медичну допомогу. Йдеться в основному про лікарів сімейної загальної практики, які будуть працювати на базі наших амбулаторій, які зараз ми відкриваємо в місті Києві. В чому новела, ви запитаєте? Ну, найперше, фінансування відповідно до цього рішення роботи цього лікаря буде проводитись так зване подушове. Тобто не буде просто виплачуватись йому заробітна плата збільшена, а йому буде виділятись визначений фонд на конкретного мешканця. От, скажімо так, на сьогоднішній день у нас на первинну медико-санітарну допомогу на одного хворого визначено в місті Києві сто шість гривнів. Да? То ці сто шість гривнів на сьогоднішній день йдуть безпосередньо на поліклініку, так, і лише десять відсотків, скажімо, да, чи п'ятнадцять відсотків з цих ста шести гривень йде на зарплату лікаря, який працює сьогодні в поліклініку. Відповідно до нашого проєкту, який має запрацювати невдовзі, ці сто шість гривень буде отримати безпосередньо цей приватно практикуючий лікар.
Але в умовах договору ми чітко будемо виписувати показники, за якими він буде звітувати перед нами, перед поліклінікою, про проведену роботу. І лише після того він зможе отримати ці гроші. Тобто це найперше. Ну, показники, показники, скажімо так, якості його роботи. Да? Це найперше, звичайно, кількість звернень до швидкої допомоги, це проведений рівень диспансеризації, це проведення достатньої кількості, в достатньому об'ємі щеплень. Тобто все те, що буде спрямовано саме на профілактичну складову роботи лікаря. Тобто від того, як якісно він спрацює, наскільки на ранній стадії він зможе виявити захворювання своїх пацієнтів, тим менше буде відсоток госпіталізації цих пацієнтів, тим менше буде відсоток викликів швидкої або невідкладної медичної допомоги цих пацієнтів, і тим менше грошей цей приватно практикуючий лікар витратить саме на цю вторинну допомогу. Тому що саме цей лікар має бути розраховуватись із, з лікарнями, да, із, за госпіталізацією хворих, ну і так далі, і так далі, і так далі. І тим більше грошей залишиться у цього лікаря саме на власну заробітну плату. Тобто є певна економічна мотивація в тому, щоб цей лікар працював ефективно, працював якісно, для того, щоб він, він вчасно виявляв захворювання, для того, щоб він проводив грамотний, в грамотний спосіб диспансеризацію, або одним словом, щоб він правильно проводив профілактичну роботу. Тобто є абсолютно чітка мотивація у цього лікаря, є абсолютно чітка залежність е, заробітної плати цього приватно практикуючого лікаря від кінцевих результатів його здоров'я, здоров'я його пацієнтів. Тобто це дуже важливо. І, до речі, хочу сказати, що той закон про експеримент, який ухвалений Верховною Радою, Радою також передбачає залучення приватно практикуючих лікарів, але знову ж таки вже починаючи з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Ми в місті Києві починаємо вже це зараз. Ну і так, щоб завершити цю тему, хочу сказати, що за таким принципом працює абсолютно весь цивілізований світ, тобто залучення приватно практикуючих лікарів зі створенням відповідної мотивації економічної – це норма. Норма, принаймні, в системі надання первинної медичної допомоги.